Якщо в повсякденному житті проблему дощу можна вирішити звичайною парасолькою або салафановою накидкою, то в похідних умовах ці рішення не підходять. В умовах гірської місцевості часто можна спостерігати різкий перепад температур. І дуже важливо, щоб використаний одяг допомагав нашому тілу ефективно і швидко адаптуватись до таких змін. Для вирішення цієї проблеми в сучасній туристичній екіпіровці використовують різноманітні кліматичні мембрани. Завдяки своїй структурі вони ефективно захищають від водних опадів і при цьому істотно краще пропускають крізь себе водяний пар. Додатковим плюсом таких мембран є майже стопроцентний захист від вітру. Типи мембран. Перший тип – це політетрафторетиленові мембрани, або більш популярна назва тефлон. При розкручуванні тефлону в тонку плівку полімер починає розриватися на величезну кількість дрібних волокон, між якими утворюються мільярди пор. В одному квадратному сантиметрі міститься приблизно півтори мільйона пор, які в двадцять тисяч разів менше краплі води і при цьому в сімсот разів більше молекул водяної пари. Як наслідок, отримане покриття не пропускало воду, при цьому через нього цілком успішно проходив пар. Другий тип – це поліуретанові мембрани або просто гідрофільні мембрани. Така мембрана працює за принципом дифузії. Молекули пара передаються всередині мембрани по ланцюжку від однієї гідрофільної частки до іншої. Якщо по-простому, чим вище навантаження, тим більше вологи може вивести мембрана. Крім описаних основних двох видів, існує і третій – комбіновані мембрани. Це поєднання мікропористих та гідрофільного покриття. Далі мембрани поділяються за конструкцією. Двошарові мембрани приєднуються до зовнішньої захисної тканини і більше немає ніяких захисних покриттів. До тих же стандартних перших двох шарів наноситься тонка полімерна плівка, що ефективно захищає мембрану від механічних впливів і від забруднення жиром, солями, мастилами та іншим дрібним брудом. Як і в двох слойках, мембранне покриття приєднувалося до зовнішнього шару, але потім поверх нього наносився захисний шар тканини. Куртки та штани з мембраною такої конструкції часто мають на увазі використання в самих екстремальних умовах. Більш подробну технічну інформацію про мембрани ви можете знайти в блозі, посилання буде в описі. Безумовно, підбір одягу справа вельми суб'єктивна. Ми не бачимо сенсу рекламувати окремі торгівельні марки. По-перше, вибір бренду – це справа смаку і особистих вподобань. А по-друге, у кожного виробника можна вибрати куртку під різні цілі. І відразу хочемо розвіяти стереотип щодо паропроникності мембранного одягу. Багато туристів, котрі бачать цей показник, вважають, що їх мембрана буде всасувати піт як пилосос. Звичайно, це не так. Жодна мембрана на таке не здатна.
Я сформував вимоги до куртки в залежності від поставлених вами цілей. Куртка для хайкінга і прогулянок на природі. Така діяльність не має на увазі високих аеробних навантажень і тривалого перебування під проливним дощем. Для прогулянок в горах з невеликим рюкзаком або для поїздок на пікнік підійде найпростіша мембранна куртка з показниками порядку десять тисяч на десять тисяч. Наприклад, це буде Marmot Precip Eco Jacket і Black Diamond Stormline Stretch Rain Shell. Куртки для горних походів та альпінізму. Для таких цілей рекомендується розглядати куртки з показниками не нижче двадцяти тисяч на двадцять тисяч із щільним зовнішнім матеріалом. Підійдуть такі куртки, як Marmot Minimalist Jacket або Black Diamond Liquid Point Shell. Куртки для висотних сходжень. Ми рекомендуємо розглядати під ці цілі тришарові мікропористі мембранні куртки, наприклад, з мембранами Gore-Tex Pro або Event. Для тих, кому важно максимальний показник дишимості, зверніть увагу на модель з мембранами Gore-Tex Active Shell. І останнє – рекомендації по догляду за мембраною. Перед пранням зверніть увагу на рекомендації по догляду. Зазвичай там буде вказана допустимість прання при тридцяти та сорока градусів без віджиму і використання відбілювача. Рекомендується використання спеціалізованих рідких засобів для прання, особливо це стосується мікропористих мембран. Не сушіть вироби з мембраною біля джерела високої температури, батареї, каміни, багаття і так далі. Для продовження водовідштовхувальних властивостей рекомендується періодично обробляти мембранні речі відновлюючим водовідштовхувальним просоченням. Ну ось і кінець. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки і також підписуйтесь на наш канал. Гарних вам походів!